Крім того, що ми просто зібралися послухати вірші і почитати вірші, у нас є ще одна, одна мета, у нас є ще одне завдання.
Цим благодійним вечором ми допомагаємо українському військові. Цього разу ми збираємо кошти на автівку для воїнів, спецпризначенців, які воюють на Харківському напрямку.
сто двадцять три тисячі гривень на реанімобіль для військових зібрали на благодійному вечорі у Житомирі письменники Сергій Жадан та Мар'яна Савка. Перед початком творчої зустрічі у фойє філармонії встановили скриньку, куди свій внесок для придбання автомобіля міг зробити кожен глядач. Гроші для купівлі автівки для військових збирали також від реалізації книг та футболок. Подружжя Олена та Володимир долучилися до благодійної акції.
На Сергія Жадана ходили ще в перший приїзд його в Житомир, от Олені було тоді п'ятнадцять років.
Наше кохання з Жаданом триває вже двадцять років. Ми намагаємося не пропускати жодну зустріч і колекціонуємо книги з його підписом.
У Житомирі Сергій Жадан та Мар'яна Савка презентували програму «Червоне та чорне». Півтори години у формі діалогу автори читали власну поезію.
Справді, сьогодні людям важливо не лише дивитися новини, не лише читати новини, це з усією повагою до журналістики говорю, а все-таки триматись тих речей, які для нас були важливими і базовими до цієї великої війни. Тобто до нашої культури, зокрема, до нашої літератури, до музики, до кіно, до театру, до всього того, що складало якийсь, наповнювало наше життя сенсом, наповнювало його голосами, звучанням і давало все-таки можливість якогось вибору, можливість осмислення якихось речей.
Власне, волонтерська робота Львів-Харків спричинилася до того, що ми почали робити якісь, власне, літературні, культурні кооперації. Ну, ну, думаю, що з цього всім <laughs> вийшла користь. Ми знаємо, що справді дуже потрібна ця машина. Ну і це безконечний процес. Одна автівка їде на фронт, і на іншу вже починаються якісь збори.
Збиратися кошти.
Вони дуже з відкритою душою готові їхати і наводити оту оптику по сенсам, по тому, що відбувається сьогодні в країні, щоб об'єднати, щоб почитати свої вірші і щоб кожен з нас відчув цю енергію, яка для нас надзвичайно важлива. Тому що сьогодні у кожного свій фронт, але в кого хтось бере на себе більше відповідальності, хтось менше.
Тетяна Скоростенська, Олексій Чирко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.